Цьогоріч світ відзначає трьохсотий день народження Григорія Сковороди, великого мрійника, мандрівного філософа та педагога. Григорій Сковорода зрікся світу і кар'єрного росту, хоча й мав високі досягнення та блискучу освіту. Замість родинного затишку обрав постійні мандри і самотність, та при цьому вважав себе неймовірно щасливою людиною.
Григорій Сковорода народився третього грудня тисяча сімсот двадцять другого року в селі Чорнухах на Полтавщині в сім'ї малоземельного козака.
Змалечку Сковорода полюбив інструментальну музику. Спершу він грав на звичайній сопілці, вирізаній із гілочки калини або ліщини. Але потроху малий Гриць так удосконалив свою сопілку, що міг передавати на ній навіть переливи голосів співочих птахів. А вже в зрілому віці Сковорода приємно і зі смаком грав на флейті, скрипці, бандурі та гуслях.
Початкову освіту здобував в сільській школі, навчався у дяка Скрипаля на привілейованому становищі, співав у церкві. З тисяча сімсот сорок другого по тисяча сімсот сорок четвертий роки жив в Петербурзі. Був співаком придворної капели, створював музику на власні вірші. Протягом тисяча сімсот шістдесят дев'ятого по тисяча сімсот сімдесят четвертий роки Сковорода написав збірку прозових байок «Байки харківські», бесіду названу «Двоє», про те, що блаженним бути легко, і діалог чи розмова про стародавній світ, а також твори «Розмова п'яти подорожніх про справжнє щастя в житті», «Кільце», «Розмова звана алфавіт» чи «Буквар світу». Протягом тисяча сімсот сімдесят п'ятого по тисяча сімсот сімдесят шостий рік був написаний твір «Книжечка про читання Святого Письма», названа «Дружина Лотова». У тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році Сковорода об'єднав тридцять віршів, написаних у різний час, у збірку «Сад божественних пісень».
Кажуть, що ми, українці, живемо серцем. Серце є для нас джерелом нашої мудрості і глупоти, доброти і злостивості, бажань і надій, фантазій і знання. А ще це та оселя, в якій живе сам Бог. Принаймні так гадав Григорій Сковорода, у чиїх творах образ серця зринає тисячу сто сорок шість разів. Серце для нього – самісіньке єство людини. Він трактував його і як таємну Божу іскру, що є в кожному з нас, і як думку, і як бездонну душевну глибину, і як арену вічної борні добра та зла. Словом, всяк є тим, чиє серце в нім.
У тисяча сімсот вісімдесят сьомому році він написав «Вдячного Еродія і убогого Жайворонка», а у тисяча сімсот дев'яносто першому році завершив філософський твір «Діалог», ім'я йому «Потоп Зміїний».
З тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року Сковорода вів мандрівне життя, не спокушаючись різноманітними посадами та чинами. Ходив філософ завжди в звичайній свиті. Крім книг, рукописів, сопілки в полотняній торбі та палиці нічого більше не мав. Навіть не прагнув мати власної хати і взагалі постійної домівки. Помер Григорій Сковорода дев'ятого листопада тисяча сімсот дев'яносто четвертого року в селі Панівка Золочівського району Харківської області.